Ми у прямому ефірі.
Да. Добрий день, дівчата. Ми, як настоящі жінки, вирішили з Полічкою, це моя сама головна рекламна і маркетингова стратегиня, будемо так казати, ми вирішили все об'єднати, тому що просять нас, щоб Ксенія зробила статті. А ми вирішили, що нашу ж ми ці статті будемо писати, коли ми можемо зробити формат інтерв'ю і з цим форматом потім передати його таким, і хай вони вже самі оброблюють його в статті. Тому вирішили записати, бо це дуже цікава тема, яка, скажи, як називається?
Сьогодні ми з вами будемо говорити про тоніки та лосьйони. У чому ж різниця між цими двома типами препаратів і який, і який для яких типів шкіри необхідно обрати і як їх правильно використовувати.
Да.
Ми сьогодні у форматі інтерв'ю, тому перше моє питання до Ксенії – це тонік та тонер. У чому ж різниця і чи є вона взагалі?
Угу. Да. Бачиш, от раніше такої формулювання не було, як тонер, да? Вона з'явилася недавно. І взагалі це така корейська тема, вони це запропонували і завели, якби, да, в цей обіход ввели, будемо так казати. Давайте почнемо з тоніка. Тоніка, да? Що таке тонік? Тонік – це рідина на основі екстрактів, це можуть бути квіткові екстракти, це можуть бути рослинні екстракти, у якої задача, Полічка, тонізувати, підготувати шкіру до нанесення сироватки або крема і обов'язково збалансувати оцей пе аш баланс на поверхні шкіри. Але його задача – баланс і додаткове зволоження за допомогою речовин, які покращують стан епідермісу, поверхні шкіри. Дивись, це тонік. Що таке тонер? І от якщо ти подивишся, ти знаєш, наші у нас є у Атача чотири, три тоніка Атача і один тонік від бренду utsukusy. Чим вони відрізняються, я, ми потім це розкажемо, да? Але от новий бренд, який вже через дві-три неділі буде на сайті VILNA BEAUTY GROUP, буде представлений в Україні, це італійський преміум бренд Insium. От тут саме тонер. І якщо видно, бачиш, тобі, дівчатам, то це така, як наче гель, не наче, а це якби гель, рідина. Коли вона наноситься, вона перетворюється у водичку. Саме це найпотужніше зволоження, і тонер відлічається концентрацією активних речовин.
Це дуже концентровані формули, які виконують якусь певну задачу. Ну, наприклад, зволоження, зменшення чутливості шкіри, як у даного тонеру. Це може бути навіть збагачені активними інгредієнтами, які вже доглядають за шкірою. Це, ну, може бути дуже багато в складі всього різного, зараз не буду перечисляти. Тобто оце різниця, будемо так казати, тонік і тонер. Це більш концентрований тонер, менш концентрований тонік. І тонер буде, як правило, мати отаку структуру. Тепер дивись, увага. І тонік, і тонер наносяться на шкіру або путем зрошування,
Так.
тобто ніяких спонжиків ми не використовуємо, або
Зібрались, але є ще в нас в другому етапі взагалі очищення, так, в основному дуже часто фігурують такі продукти, як лосьйони.
угу. Оце сама велика путаниця. Ти розумієш, да? Лосьйон, тонік, тонік, омовіння, миттє, в нього навіть є мити, омивати, будемо так казати. Латинське слово лотіо. І від нього пішло слово лосьйон. Так от це каже про те, що головна ціль лосьйона – це очищення. І воно може бути на основі спиртовій, наприклад, або на основі кислотної, як, от, наприклад, лосьйон із лінії О С від бренду atache, який, задача якого доочистити шкіру. Теж відбалансувати, але вже з якоюсь функцією. Тому що якщо у тонерів і у тоніків це функція тонізації і pH нейтральний, то, наприклад, у лосьйона О С це буде пониження, так, pH, тому що це препарат, який за доглядом для комбінованої жирної шкіри, яка схильна до висипань, до того, що розмножуються бактерії на поверхні шкіри, і він якби очищає від продуктів жизнедіяльності шкіру і готує її до догляду, але путем очищення. Ну це ж розумієш, коли ми з тобою в прямий ефір, то всім треба дзвонити, писати, да? Це всім треба дуже.
Так.
Давай продовжувати.
Всі про нас згадали, всі про нас згадали і терміново нас хочуть.
Згадали, всім бігом. Да, я хочу ще сказати, дивись, що саме лосьйони, от вони можуть боротися з угрями, чорними точками, вони можуть, вони направлені на боротьбу з якимись там недоліками шкіри, розумієш?
Тому що це про доочищення.
Це до очищення. Так, розумієш, це активна фаза очищення. І тепер запитай мене, а потім треба тонік? Я знала, що ти скажеш.
Це було моє наступне питання.
Да. Ні, не треба. Не треба.
Не треба.
От дивись, от лосьйон, він, в принципі, все, він вже закінчив свою роботу, да?
Тобто це...
Він доочистив, а от міцелярна вода, ще задай мені питання контрольне, яке вже всі задають і ніхто не може з нею ніяк розібратися. От я вам кажу, як спеціаліст, косметолог спеціаліст, експерт з естетичної косметології, досвід мій, ви знаєте, складає майже тридцять років. І я вам можу сказати авторитетно, що міцелярна вода – це засіб для очищення шкіри, який бажано змивати, не бажано взагалі змивати це обличчя. Це не замість вмивання. От хтось цю дурню, розумієш, придумав, або це може бути, що це була якась частність. Ну, знаєш, в якомусь частному випадку, коли у людини хвора шкіра, і їй дерматолог призначає, наприклад, в поєднанні з якимись там дерматологічними прописами, знаєш, тобто в нього є якась логіка цього процесу.
Так.
Але хто це придумав, що це замість очищення тільки протертися водою? Потім вони жаліються на те, що в них підвищується чутливість шкіри, підвищується сухість, з'являється лущення, реактивність, комедогенність і так далі і тому подібне. Тому що це засіб очищуючий, який змивається водою і після якого застосовується тонік.
А давайте тоді повернемось ще до моменту призначення взагалі. Наш, те, завдяки чому ми маємо таку так, довіру від наших дівчат і взагалі на чому базується філософія VILNA BEAUTY GROUP, це індивідуальні схеми призначення.
Угу.
От чи можемо ми, наприклад, для однієї ті самої людини використовувати у призначенні у системі догляду два засоби – тонік і лосьйон? Наприклад, зранку призначати тонік для вирівнювання пе аш шкіри, а ввечері, особливо влітку, коли в нас там підвищена секреція сальних залоз і в залежності від типу шкіри, призначати в вечірньому догляді лосьйон як додатковий етап до очищення.
Угу. Угу. Да, Полічка, дивись, якщо ми кажемо про е, тих, для кого краса – це код ідентичності і для кого це філософія життя, розумієш? Це якби оця така акуратність. Знаєш, коли жінка повинна бути доглянута. Це не означає, що вона повинна начіпляти на себе там, розумієш, бренди, зробити з себе взагалі до невпізнаваємості, там, ну, ти знаєш всі ці сучасні тренди, на жаль, але е, охайність, є така якість, да, і психологічна зрілість людини, вона, ну, там, може, люди не знають, то я їм скажу, що неохайність і зовнішній вигляд, який неохайний, це взагалі-то один із признаків психічного розладу. Це один із е, признаків, який показує на те, що людина може бути хвора, наприклад, на шизофренію. Коли йому стає байдуже те, як він виглядає, навіть кішка, розумієш, вона себе вилизує, да? Ну, будемо так казати. Тобто для жінки, української жінки, оця охайність – це культурний код. І доглядати за своїм обличчям для того, щоб виглядати свіжою, доглянутою ця шкіра була, це її якби взагалі, так, ну, будемо казати, як це, як це правильно сказати, ну це Дуже органічно, будемо казати так, для нас. І така жінка, вона не буде розповідати оцю нам історію, що я така зморена, така зморена, що навіть вмитися в мене сил немає. Ну, це дніще, яке нормальні жінки, які до нас звертаються, вони себе так не поводять. І така, такий догляд, який передбачає таку якість догляду і таке продовження здоров'я і молодості, запасу молодості, збереження шкіри, він обов'язково буде передбачати декілька засобів, розумієш, і очищення передусім. І тоді і лосьйон, і, можливо, тонік, вірніше, і, можливо, лосьйон, вони будуть мати місце. А може бути, що це буде два тоніка, у яких різні речовини. Тому що вікова категорія людини, наприклад, портрет жінки, да, там тридцять сім років, комбінований тип шкіри, який має дев'яносто п'ять відсотків українських дівчат. Це генетична така наша національна типаж нашої шкіри. Наприклад, розширена пора, наприклад, запалення, які з'являються там в особливі дні, але в кількості до п'яти в місяць, не більше, розумієш? Тобто епізодичні такі, але зниження тонусу, пониження, підвищення чутливості, от розумієш? І нам треба розуміти, що завжди лосьйон, о, вірніше тонік, це вже шаг, це вже етап. І тоді ми можемо їй призначити, от, наприклад, два варіанти. Це оця нова вже легенда. Ти знаєш, а я дівчатам покажу, тому що це зовсім у нас новинка, всі з нею не могли розібратися, що це таке. Так от це взагалі міст пена, тонер, тобто яка утворює пінку, але в складі це п'ять в одному. Вона і нормалізує пе аш, і тонізує шкіру, і попереджує утворення запалень на поверхні. От я зараз дівчатам покажу, бачите, як воно виглядає. Тобто це така пінка, яка розноситься по поверхні обличчя і шиї, перетворюючись на водичку і виконує свою багатофункціональну роль. Але вона буде зменшувати пору, звужувати пору, вона буде вирівнювати тон трошки, вона буде тонізувати, тобто, будемо так казати, доглядати, робити таке генеральне прибирання і трішки знижувати пе аш, тому що за день, коли людина функціонує, їсть, рухається, в неї активно працює потова залоза, да, там сальна залоза, і цей викид на шкірі, цього, ну, багато, ми очищуємо шкіру і готуємо до нанесення доглядового засобу. То нам потрібна така більш інтегральне, знаєш, таке е, внедрення, будемо так казати. І це буде супер штука.
А на ранок, для того, щоб підготувати її до денного догляду, щоб дати їй, наприклад, такий запас рослинних екстрактів або мікроелементів, які покращують її рівень волож... зволоження, да, підвищують. Це може бути тонік, наприклад, Soft Derm для чутливої шкіри від бренду atache. Це може бути тонік із базової лінії, який е, дуже такий нейтральний, але знімає набряки, да? Тому що це чутлива шкіра, шкіра з судинами, шкіра схильна до куперозу, для того, щоб вона не реагувала на всі, на все те, що чекає її напродовж дня. Розумієш? Або це може бути вітамінний тонік, тонер від бренду utsukusy, там, де екстракти рослинні, які прям енергізують, от вяла така, знаєш, тонічна шкіра, в якій як начебто не вистачає її життя. От будемо так казати, він буде пробуджувати цю шкіру, насичуючи її цим, тут майже шістнадцять компонентів, екстрактів фруктових, які дають енергію шкірі. Або це може бути зволоження доглядове від інсіума, який насичує шкіру вже ще й нейропептидами, такими дуже цінними. Ну, це, ти знаєш, люкс вже такий тяжолий, будемо казати так. Але це такий вже прям доля, така їжа, та, такий, такий сніданок для шкіри. От давай так казати. Розумієш? А може бути то, Полічка, зовсім навпаки.
Так.
Тобто, це знаєш до чого? Коли ми, пам'ятаєш, тоді перероблювали наш сайт, да?
Так.
І тоді я вам казала, дівчата, наше головне – це бути корисними. Пам'ятаєш, я вам це всім кажу завжди. А чим ми можемо бути корисними? Експертністю ділитися. І тому у нас на сайті з'явилося що? Консультації.
Консультації.
Безкоштовні, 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 господі, безкоштовні консультації, де ви є віконечко ми зробили, так, де людина може написати «хочу консультацію», ви, ти вступаєш в діалог, тому що ну, ти консультуєш у нас сайт, людина присилає своє фото, правильно, і ти починаєш з ним діалог. Той, хто хоче отак в один клік купити на сайті, у нас чи у наших партнерів, а у нас їх там більш ніж, мабуть, п'ять тисяч по всій Україні, це, ти знаєш, інстаграм-платформи великі, і клініки, і салони, і косметологи, у яких там індивідуальна практика частна і так далі. Можна і так. Але, звісно, хто знає більше всього про це? Ви, команда VILNA BEAUTY GROUP, яку я навчаю вже скільки років, і ви знаєте, як скласти цю систему. І тоді ви створюєте індивідуальну систему. Саме тому ви на неї витрачаєте там день-два на подумати вам треба. Бо чого ви нам не відповідаєте сьогодні на вчора?
Ну, потому що тоді треба нажати «купіть» і в корзинку положити, і нова пошта вам все доставить. А якщо ви хочете індивідуальну схему, то тоді ми, ви думаєте, іноді ще й зі мною радитесь, і тоді створюється, розумієш, такий кейс. Тому це, здається, тільки один крок такий начебто, знаєш, але він дуже важливий. Знаєш, як казав Бонапарт, є такий вислів, да, що хороше начало – це вже половина битви. Так от оце про начало. Тому що саме це є першим кроком, який веде в оці, відкриває оці двері. Знаєш? А можна не пользуватися лосьйоном і тоніком? Можна. Але ви тоді повинні розуміти, уявіть себе в кімнаті, і вам потрібно зайти там, наприклад, в іншу кімнату. І от у вас важкезна, двері важкезні, да, перед вами. І ви їх, а у вас вага сорок кілограмів, як у Полі наша. І ви його це тянете, відкриваєте, не можете, ти поняла, да? Або там стоїть за дверима швейцар, який відкриває тобі двері, і ти вільно проходиш, не потна, вонюча, пом'ята, а нормальною людиною ти заходиш і йдеш далі робити свої справи або жити, розумієш? Так само цей тонік. Тобто, нащо ви купуєте крема по сто двадцять євро, коли вони не працюють, бо вони не можуть цю працю зробити, виконати, тому що їм потрібні особливі умови. І ці умови створює тонік, тонер, лосьйон, ну або ще може бути гідролат, міст і так далі. Ну, то вже такі деталі, знаєш. Оце така е, історія, дівчата.
Я хочу ще задати одне провокаційне питання.
Давай.
А якщо б вас попросили обрати ваш улюблений тонік або лосьйон, що б ви обрали на сьогоднішній день?
Полічка, ну я ж зараз таке скажу, розумієш, що зараз розірвуть вам сайт, а на сайті воно буде тільки через три тижні, знаєш. Дівчата, ну дивіться, я тобі так скажу, Поль, ти ж знаєш, да, що VILNA BEAUTY GROUP – це дуже такий особливий концерн, концепт, це зараз у нас такий beauty hub, beauty holding називають нас, тому що ми об'єднуємо декілька напрямків, це ексклюзивна дистриб'юція і імпорт професійних брендів, це навчання косметологів і клінік красоти, краси, а також консалтинг. І в нас є свій центр косметології, де я консультую, приймають спеціалісти наші і так далі. І треба розуміти, що створювався він мій із опита косметолога, розумієш? Тут нема препарату, який би я не любила. Якщо я його не люблю, ти знаєш, я в житті роблю тільки, роблю тільки те, що я люблю. І те, що я люблю, я роблю дуже гарно. І тому що я дуже гарно це роблю, воно дуже успішно. Розумієш, формула життя дуже проста. Так от, тут нема ні одного. Якби я щось із цього розлюбила, то його б вже б не було в асортименті Beauty Вільна, VILNA BEAUTY GROUP. Але Я тобі скажу так, от ти не, я вам зроблю фото якось із свого ванної кімнати своєї, і ви подивитесь, <laughs> що в мене все це є. Тому що, наприклад, ввечері там я якийсь період мого життя або стану, коли я там стомлююсь, і, або коли немає зовсім сонечка, або коли я багато працюю і мало там, ну, бувають, знаєш, різні, то я використовую оці два, наприклад, тонера на ніч. Це або новий мус, або вітамінний тонер, тонік від utsukusy. О С, звичайно, я не користуюсь, тому що в мене нема для нього показань. Це, ну, в мене не жирна, не проблемна, не схильна до висипань і так далі шкіра. Да? Тому цього в мене взагалі нема, це щоб уже не брехати вам зовсім. Зранку я користуватися можу тоніком базовим, якщо я бачу отьоки. Або я їх суміщаю, наприклад, да, там, от інтуїтивно, до чого рука потягнулася, тому що Софдерм – це мікроелементи, пружність, сяяння, зменшення чутливості, реактивності, тобто така їжа, знаєш, дуже така, як десерт такий. Цей тонік – це коли такий ти встав, на себе подивився і думаєш, треба щось зробити противоотечне. Це вмитися правильним очищенням, це тонік, тонік з базової лінії, <laughs> маска зелений чай, змили знов тонік з базової лінії, тому що це проти, ну, набряковий такий комплекс. Але, чесно тобі сказати, ти ж знаєш, що це мрія моїх десяти років, і зараз це, ну, я вважаю, вершина взагалі діяльності VILNA Beauty Group, тому, звичайно, зараз мою кімнату заполонив Інсіум, і е, у них декілька, е, це тонер, є тонік, а є вода краси. Так от я більше всього люблю цей. І от бачиш, він з моєї кімнати, і ви всі тестували, в ньому найменше залишилось.
Так.
Так що це перевага. Ну розумієш, це просто, якби ти мене запитала, знаєш, коли тобі треба кирпичі довести кудись, то ти вибираєш із грузових машин. Коли треба тебе, тебе відвести на якийсь там захід і повинно під'їхати на красивому авто, це інше авто. Коли тобі треба там подорож там, дві тисячі кілометрів, і типу, тобі це інше. Так от, оце все, це дуже круто, і я все це дуже люблю. Але в залежності від віку, від потреби шкіри, від того моменту, в який ця потреба виникає, да, ти, ми вибираємо щось із цього. Тому е- Це дуже індивідуально, але мій улюблений цей. Зараз. Ти ж зараз питала?
Так, зараз, на сьогоднішній день. Так, я вам щиро, щиро дякую за відповідь. Дівчата, ми будемо повертатися до роботи на сайт. Дуже дякуємо всім, хто подивився нас в прямому ефірі.
Оце бачиш, убили, убили всіх зайців зразу.
Запис.
Поспілкувалися, записалися, ефір хтось глянув, щось може корисне дівчатам буде. І ми для сайту зараз перейшлемо, і хай вони самі з ним роблять, що хочуть.
Я його обов'язково...
Правильно, Полічка?
Так.
Копірайтинги там у них є, хай щось роблять.
Запис ефіру ми обов'язково зараз збережемо і напишемо, пропишемо усі продукти, про які розповідала Ксенія, щоб ви не губили нас на сайті.
Пока.
Дівчата вам передають, Ксенія Борисівна, що ви дуже-дуже гарно пишуть коментарі.
Та ну вообще, дякую, да. Я стараюся, ну це моя робота, це мій стиль життя.
Все, дівчата, ми пішли робити наш сайт тепер ще гарніше.
Давай, Полічка, давай. Да, заходьте на сайт.
Гарного дня!